Героям слава, доброго ранку, пані Євгенія, і доброго ранку всім глядачам.
А скажіть, будь ласка, ви коли от бачите ось ці слова Трампа про те, що ну ми вирішили, ми наче вирішили, і ці, ну і потім так далі вже по тексту про, про те, що цієї війни не мало б бути, на вашу думку, таки отримає Україна томагавки чи ні?
Відносно того, що зараз циркулюють там інформації під спудом, під столом, можна сказати, що є велика вирогідність, що пан Трамп нас позитивно найближчим часом здивує.
Угу.
Але як це відбудеться, подивимося. Врешті-решт хочеться не чути якісь запевнення про те, що от може бути, ми приймемо рішення, а хочеться бачити використання цієї зброї вже на полі бою безпосередньо по Москві. І хай нам про це навіть не говорять, ми хочемо бачити відео, а не заяви і новини.
Ну, отут ще цікава якраз реакція Путіна, який почав от використовувати слова на кшталт панти і все інше, і тут же почав говорити про те, що у них є якась вундервафля, якась нова зброя, яку от скоро-скоро всі мають побачити, все інше. Це так він намагається на кого? На Трампа повпливати, чи на українців, чи якось налякати на кого?
Ну, українців лягати, лякати вже немає жодного сенсу.
Угу.
Це розмова, до якої в Москві звикли розмовляти таким чином Вашингтону. Е, є розмови такі, як там один одного полестити, те, що е, очільник Кремля зробив, здається, тиждень тому під час Валдаю, коли він чотири години, як тільки не називав Трампа, як він, як тільки він йому не лестив, не, не намагався підластитися під нього. А є інша, як це, добрий і злий поліцейський, є інша розмова, як оце залякування новітніми озброєннями, новітніми ракетами, як, до речі, це було і, здається, чотири чи п'ять років тому, коли він лякав, що він, у нього є якась ракета, якою він дарить, як вдарить по Флориді, Флориді не буде.
Джавеліна.
Навіть е, мультиплікаційні фільми з цього приводу показували.
Угу.
Стандартна розмова, стандартна, скажімо так, це е, в якому сенсі це е, вид перемовин, до якої дуже часто прихиляються і в Вашингтоні, і в Москві. До України це не має жодного значення, і до реалій на, на землі, до реалій в боротьбі, до реалій в нашій війні це не має жодного відношення.
Якщо подивитися на риторику Трампа, на те, як вона змінюється, і на його риторику в сторону Путіна так само, складалося на початку його каденції таке враження, що він, в принципі, ситуація, яка є станом на тоді, на початок року, він не дуже розумів. Ну, він думав, що з Путіним можна поговорити і так далі. Він не дуже розумів, яка у нас ситуація на лінії фронту, як українські Збройні сили дають від коша. Зараз, по вашим враженням, чи є відчуття, що він вже, ну, якби починає розуміти не тільки те, що Путін не хоче йти на поступки і все інше, а в принципі і силу України?
У першу чергу, це не є проблема Трампа взагалі, це є проблема такий встан... дуже вкорінений хід думок у взагалі в політичній еліти е, західних демократій.
Угу.
Вони не розглядали з самого початку цю війну і до останнього моменту, здається, за моїми там розмовами, вони не відчували реальну сутність війни до літа цього року. Вони вважали, що це війна про землю, про територію, що нібито між Москвою і Україною якісь, якісь є територіальні конфлікти, як вони там собі думали. Що нібито Путін, як би це смішно не виглядало, але з їх точки зору, нібито Путін двадцять років не міг спати, і все мріяв, коли ж у нього там буде Покровськ, коли він е- поставить прапор Російської імперії над Покровськом. Ну, це смішно виглядає, але такий був хід думок. І е- коли влітку я розмовляв з деякими там представниками е- політичних еліт Заходу, вони постійно питали мене, ми ж запропонували таку гарну зділку Путіну весною цього року, з вашої точки зору, чому він не погодив?
Угу.
Ми не розуміємо, чому він не погодився. Це якраз характеризувало їх хід думок. І тут Трамп не є чимось окремим, він так само думав, що це війна про території. І саме тому він будував е, оцей от хід дипломатії, будував оці от перемовини саме в тому вигляді, як вони відбулися. Хоча на, в реалі це фактично війна за перегляд результатів холодної війни. Про це про те, що Путін завжди і постійно говорив, напевно, ще з двотисячного року, коли він очолив, очолив Російську імперію і заїхав до Кремля. Але західні еліти не готові були до сприйняття цієї реалії, намагалися, знаєте, як ті мавпочки, затулити очі, вуха і рот, і нічого не бачити, нічого не реагувати.
Угу.
Але потихеньку це усвідомлення приходить до деяких, не до всіх, а до деяких представників західних еліт. До Трампа, судячи з його риторики, це ще не дійшло. Він поки що розуміє, що потрібно, як, як казав Аль Капоне, добре слово і пістолет працюють краще, ніж добре слово. І тому вирішив до цього, з його точки зору, територіального питання застосувати ще пістолет.
Угу.
З моєї точки зору особистої, навряд чи це вийде, бо тут не існує такого собі компромісного варіанту в даному вигляді. Бо будь-який компромісний варіант фактично ставить хрест на будь-яких зазіханнях по перегляду результатів холодної війни для Путіна, і вони на це ніколи не погодяться. Вони будуть постійно намагатися розривати західний світ е, між політичними силами і групами для того, щоб фактично, ну, взяти їх голими руками і будуть то лестити, як це було на Валдаї Трампу, то погрожувати ракетами, як зараз було, то намагатися промацувати дронами східні фланги НАТО, а так, так, але і Західну Європу так само.
Угу.
Або, як там вчора, позавчора, вже трохи не десантувати якісь загони зелених чоловічків на кордони з Естонією і Литвою. Але, знову ж зазначу, до Багатьох політичних е, еліт на Заході вже приходить розуміння, що саме таке Російська імперія, яку загрозу вони для них ставлять.
А наскільки в цьому допомагають дрони, які залітають в простір Європи зараз так весь час?
На щастя, для них. Вони найбільш дієві. Якщо б не було дронів, я б не знаю, скільки б вони ще спали. В цьому, в цьому примарному світі територіального конфлікту. Вони після того, як дрони з'явилися над Польщею, над Німеччиною, над е, Балтійським регіоном, Данією, е, вони почали розуміти, це загроза, але там є ще один нюанс, розумієте?
Угу. Данії.
До останнього часу більшість західних політичних еліт, знову ж, вони і воєнного командування тих же країн НАТО, вони думали про те, що вони з точки зору оборони дуже потужні, що російська армія виснажена, і Україна з Росією б'ються дронами, тому що у нас немає танків, артилерії.
Угу.
А от у них танків, артилерії, літаків дуже багато, і тому жодної загрози для них Росія не представляє в даному вигляді. Після того, як дрони залетіли до Польщі, виявилося, що вони не здатні реагувати на такого роду загрози, що у них недостатньо інструментів для відбиття таких атак, вони зрозуміли, що їх, в якому сенсі їх уява про їх обороноздатність, вона як мінімум перевищена і переоцінена в даному випадку.
Угу.
І зараз вони, от тиждень тому з ними розмовляли, зараз вони сидять, чухають потилицю, що з цим їм робити, як їм переоснастити, переоснастити свою армію.
Дуже, дуже переоцінена. Там, я так розумію, що багато хто дійсно з подивом дізнався, що вони не мають права збивати дрони над своєю територією.
Пані Євгенія, їм про це, їм про це ще говорили напередодні саміту в Вашингтоні.
Чи... Угу.
Ви не уявляєте, який був е, шторм емоцій, як вони негативно емоційно на це реагували, казали, що це українці їм говорять, вони ж потужні, а тут українці їм розповідають, що їхня армія недієва. Це був абсолютний шторм негативу. Е, і потрібно, напевно, було, щоб ці дрони такі ж залетіли до, е, до Польщі, що вони не здатні їх збивати.
Угу.
Навіть е, напередодні цих дронів була, влітку, здається, була доповідь е, Мадяра безпосередньо військовим НАТО. Навіть фото і відео там було, де він пояснював, що, в принципі, невеличкі загони українців з дронами просто розіб'ють будь-яку натівську базу і нічого їм це не завадить. Після ми були дуже, українці, ми позитивно це сприйняли, але розмовляючи з командуванням на Заході, я побачив, що багато генералів, багато зіркових, там французів, американців і так далі, мають, вони не обурилися, вони не сприйняли цього, вони цьому не повірили, вони негативно відносились до слів Мадяра.
Обурились, так?
Ну, хто він такий, що він там тут розповідає, як це, які учбові заклади воєнні він завершував, а де він воював до цього, а ким він був до цього, що він нам тут розповідає.
Тут він розповідає якусь нісенітницю, яка не має жодного відношення до життя. І от якраз дрони після цього показали, що мадяр і взагалі українці в цьому сенсі були дуже праві, а от наші західні партнери, на превеликий жаль, жили в примарному світі.
Пане Олеже, от тому я досі не можу зрозуміти цю логіку, навіщо Росія це робить. От навіщо вона це робить?
Вона про...
Вони фактично примушують НАТО думати над своєю обороною. Вони фактично примушують думати і розуміти, знову ж таки, інші країни, те, що було там присипалося доволі довгий час, більш детально зараз усвідомлювати, що саме Україна зараз стримує Росію.
Такі самі питання лунають в Європі і в Сполучених Штатах один в один. От навіщо вони це зробили? Деякі з них вважають, що це Росія просто хизується.
Угу.
От така от російська особливість, скажімо таким чином. Деякі з них. Деякі взагалі не мають відповіді на це питання, і нам, і нам приходиться пояснювати їм, що фактично, де-факто Москва їх тестує. Вона перевіряє їх можливості на опір, її перевіряє їх П П О, яким чином вони будуть реагувати. І при цьому дуже з'являється багато статей, багато генералів кажуть, ну, Росія, ми з вами погоджуємося, але Росія, напевно, спробує на нас напасти, там, умовний регіон Балтики, через три роки.
Угу.
На що їм потрібно пояснювати? Який сенс перевіряти ваше П П О, щоб напасти через три роки? От для чого? Ну, зрозуміло, що за три роки ви переозброїтесь, у вас буде інше П П О. Як би ви не хотіли, як би там Москва не хотіла. Сенс перевіряти вашу П П О і вашу здатність є для того, щоб провести відповідні воєнні операції протягом найближчого часу. Місяць, два, ну максимум три. Інакше перевірка це не має жодного значення. І саме тому вам потрібно готуватися до вторгнення Балтику вже найближчим місяцям.
Угу.
І після цього, якщо ми там звернемо увагу на останні події, то, наприклад, вчора, здається, розві... британські, американські розвідувальні літаки е- контролювали літак дванадцять годин повз російський кордон літали, перевіряли.
дванадцять годин, так, на кордоні.
Саме тому зараз у країнах Балтики починається розробка і тестування е, планів евакуації населення з прикордонних територій з Білоруссю і Росією. А це, за їх оцінками, це йде рахунок на сотні тисяч громадян. Я не знаю, як вони це будуть реалізовувати, але те, що вони вже це почали, то можна сказати, що хлопці потрошку виходять з примарного світу.
Ну, дай Боже, дай Боже, щоб розуміння було, щоб було головне розуміння, що в цій ситуації якомога більше потрібно підтримувати Україну, адже давайте по-чесному, хто хто знекровив і зупинив російську армію, так це е, Збройні сили України. Пане Олеже, дуже дякую, що доєдналися до нас сьогодні.
Гарного дня.
Олег Дунда, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був з нами на зв'язку.